Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми з вами проведемо чергове підживлення розсади томатів. Ми вчора провели пересадку розсади томатів із менших ємностей у більшу. Так як ви бачите, коренева система вже заповила маленький той стаканчик. І сьогодні нам треба провести підживлення для того, щоб рослина відновила свої сили, для того, щоб допомогти кореневій системі далі розвиватись, заповнювати повністю добавлений ґрунт і, звичайно, щоб розсада наша була міцна і здорова. Але хочеться сказати, що ми робили. І так як у нас в основному питання, що зробити, щоб розсада не витягувалась, ми хочемо якби провести такий із першого дня посіву насіння до цього дня, до цього часу, щоб ви побачили, що пересадка саме розсади томатів є не останнім етапом, не останнім таким якби важелем у тому, щоб розсада росла здорова і не витягувалась. Ну, насамперед ми проводимо посів. Проводимо посів насіння томатів у такі контейнерочки. Ми вчора провели посів ще низькорослих томатів, ще один сорт хотіли посіяти собі. І коли ж ми проводимо пікіровку? Пікіровку проводимо пересаджуємо з цих контейнерочків в маленькі стаканчики, ось такі десь 250 грам, коли вже є в стадії 1-2 листочки. І, звичайно, при цьому, коли ми їх пересаджуємо, то додається ґрунт і проводиться якби робота кореневої системи. Коренева система знову має роботу, вона заповиває своїм корінчиком повністю ґрунт у ємності, і коли працює коренева система, то, звичайно, наземна частина рослини дуже повільно розвивається. І іменно ця пересадка з ємності у стаканчик і якби затримує процес витягування. Далі, коли цей стаканчик, рослина росте, ви бачите, що ми наповнили його 3/4 стаканчики. Рослина росте, і ми до сімідольних листочків додаємо ґрунт. Це також дає можливість нарощувати нові кореневі системі, нові корінчики. І знову, коли ростуть нові корінчики, то, звичайно, також зупиняється, якби призупиняється Повільно росте наземна частина рослини. Потім, коли рослина стає більша, то, звичайно, вона вже заповнює стаканчик, і ми бачимо, що коренева система у нас вже так розвинута, що вже мало їй місця. І ми її пересаджуємо ось у півлітрові стаканчики. Ви вже бачите, що коли приходить час пересаджувати у півлітрові стаканчики, коли ми бачимо, що коренева система вже так розвинута, що вона вже дійшла до якби дна самого стаканчика, і вже їй нема куди розвиватися, тоді ми розуміємо, що треба пересадити в більшу ємність. Коли ми пересаджуємо в більшу ємність, то додається ґрунт і знизу, і зверху, і знову приходить час знову працювати з силою кореневій системі, і знову в нас іде повільне зростання наземної частини рослини. От і це є процес, який призупиняє витягування рослин. Звичайно, це, як би сказати, важкий процес, бо потрібно постійно працювати коло рослин. Але таким чином ми допомагаємо, щоб ці рослини росли міцні, бачите, і з міцним стеблом, і з розвиненою такою листковою масою, гарного забарвлення, їй достатньо поживних речовин. Тим більше ще одним із таких важелів є великих, це, звичайно, правильне підживлення. Як ми підживлювали дані рослини, в мене є відео, я дам ссылки на відео. Я вам дала в двох відео, як ми підживлювали монофосфатом калію, і дала в другому відео, бо багато пишуть, що не можуть знайти, не можуть купити монофосфата калію. Дала вам цілу схему, як можна використати інші добрива, якщо ви не можете знайти монофосфата калію. Я вам дам ссылку, щоб ви прочитали. Сьогодні ми будемо використовувати добриво інше, яке дасть нам змогу зміцнити ту саму кореневу систему, це органічне добриво. Але хочеться сказати, кому може не цікаво, а цікаво процес ось вирощування мікрозелені. То я в кінці трошечки зупинюся, як можна просто вдома в домашніх умовах зробити швидко. Ми вже маємо не один урожай мікрозелені, зрізаємо йому салати, адже весна дуже вітамін потребує організм. То яке ж ми сьогодні будемо використовувати натуральне добриво? Ми будемо використовувати натуральне ось добриво, яке дійсно зміцнить кореневу систему, допоможе відновити сили нашій ось розсаді після пересадки. І також це добриво, воно бореться з усіма грибковими захворюваннями, воно може допомогти ґрунту очиститись від усіх всяких мікроорганізмів, які шкодять розвитку нашої розсади. Що ж це за добриво? Ми використовуємо, і раніше ми розказували вам про таке добриво, як готується на основі звичайного лушпиння із цибулі. Для цього потрібно взяти нашиковану півлітрову баночку лушпиння із цибулі, залити 1 літрою кип'яченої води і цю каструльку, де ви висипете це лушпиння, поставити на вогонь, довести до кипіння і залишити. Так воно має настаюватись сутки. Потім, коли мине доба, оце ми вчора зробили так, і в нас минула доба, ми проціжуємо, і в нас залишається лушпиння, яке відстояло сутки, ми його ніякому разі не викидаємо в мусор, а викинемо на компостну кучу, адже тут ще залишається багато поживних речовин, які нам знадобляться в нашій компостній кучі. Відливаємо від нашого відвару, який ми зробили, 100 грам. Ось ми відляли 100 грам відвару. І цих 100 грам ми вливаємо у літрову баночку. І добриво для підгодівлі готове. Потім, як ми поливаємо? Як ми поливаємо нашу розсаду? Взагалі, хочу зупинитись, коли потрібно поливати розсаду. Ось ви бачите, ми бачимо якби на стаканчику такі, як ми бачимо, ще там волога є, як туман в стаканчику всередині. Це не потрібно поливати. Через те, що якщо буде перелив, якщо буде постійно вогка земля у самих помідорках, то вони будуть витягуватись. Поливати треба чередувати полив і підсушування самого ґрунту. Коли ми будемо чередувати полив і підсушування ґрунту, то тоді коренева система буде постійно в роботі. Коли ми полили, вона буде поглинати вологу, а коли буде підсушування ґрунту, вона буде як шукати вологу. І при цьому вона буде краще розвиватися. То, отже, ми ці, бачите, стаканчики поливати сьогодні не будемо. Вони ще на дворі були ж похолодання, не було такого сонця, і в наша вся розсада, вона ще волога. То цю розсаду поливати не будемо. Ми єдине, що сьогодні полиємо, це цю розсаду, де ми вчора зробили пересадку. Для того, щоб відновити сили самій розсаді. Ви бачите, ми поливаємо її От по краєчку. І скільки поливати, в мене були питання, скільки ж ви поливаєте? Це залежить від самої рослини, від ґрунту, який вона охоплює. Якщо такі півлітрові вже стаканчики, то достатньо, якщо не дуже пересушена земля, достатньо такої, ви бачите, спринцовочки, тут 30 мг. Якщо земля дуже пересушена, можливо, треба і півтора. Ви дивитесь, як обтікає водичка по краях самого стаканчика. Якщо ви бачите, що водичка обтекла, значить більше його поливати не потрібно. І я хочу по ходу, як ми поливаємо, розказати вам, що ще потрібно, щоб розсада не витягувалась. Звичайно, як би ви не критикували, потрібна підсвітка. Отакі дні, коли ще немає такого сонця від ранку до пізнього вечора, то нашій розсаді потрібна підсвітка. Потрібно з 6 ранку включати лампи і до 10-11 годин включати лампи. Звичайно, днем, коли є сонечко, то лампи виключаються. А коли на дворі отакі дні, як учора, йшов сніг, дощ, то, звичайно, потрібно і днем включати лампи для підсвічування. Такі дні бувають, це така природа, але всі дні погані минуть і нас чекає прекрасна пора року весна. І, звичайно, оце настій відвар із цибулиння дуже добре використовувати саме на грядках, на відкритому ґрунті. У нас теж є відео, я дам ссылку під відео, як ми використовуємо настій цибулиння, відвари цибулиння і для оприскування, і для поливу самої розсади у відкритому ґрунті. Це незаміниме натуральне добриво. Таке добриво можна використовувати для розсади вже після пікіровки на 8-9 день. І далі раз у 2 неділі ви можете його примінювати. Від цього розсада гарно розвивається, так як в ньому дуже багато фосфора, розвивається коренева система гарно. І, звичайно, це запобігання розвитку різних інфекцій, розвитку чорної ніжки. Завдяки цьому добриву знищуються шкідливі бактерії, знищується грибок, якщо є в ґрунті, цвіль. Також завдяки цьому добриву сіянці гарно зростають, листя міцніють, стебла стають товстішими.
Ось так ми з вами провели підживлення нашої дорослої розсади. Кому цікаво, я хочу зупинитися на вирощування мікрозелені. Звичайно, треба було раніше це вам показати, все якось проходило. Але зараз якраз весна, авітаміноз, потрібно їсти ось зелень. Це в нас зелень мікро із пшениці. Що ми використовували? Ми використовували звичайна вата, ось дивіться, звичайна вата, далі пішли серветки і посіяна пшеничка. І дуже добре використовувати в салати. Це посіяна ось мікрозелень, вона дуже смачна, на смак дає смак нашим салатам. І це посіяно листя салату у нас своє насіння. Також можна висівати і горох цукровий, і насіння чіа, дуже все корисне для організму. Також по просьбі наших підписників просили показати, як укорінилась пеларгонія. Дивіться, яке гарне коріння вона укорінилась, вже його треба висаджувати в ринки. Дуже просто, не треба нічого для цього, чиста відстояна вода з водопроводу. І дивіться, яка розвинена гарна коренева система. Це я вам виконала, відповідь дала на ваші запитання. Дорогі друзі, ось сьогодні я вам розказала, як використовувати добриво із лушпиння цибулі, яке дійсно принесе користь для вашої розсади. Користуйтесь, якщо вам це відео корисне, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаве обговорення. Розкажіть, чим ви підживлюєте свою розсаду. Задавайте питання, я стараюсь усім дати відповідь. До побачення, до нових зустрічей. Я бажаю, щоб ваша розсада дійсно була міцна, щоб була здорова і щоб ми з вами отримали гарний, щедрий урожай наших овочів. До побачення, до нових зустрічей!